Всім великий привіт! Сьогодні готую дуже смачну грибну солянку на зиму. І я уже собі тут підготувала овочі. Це у мене капуста вже нарізана, також почищена морква та цибуля. Капусту потрібно нашаткувати, я використовую кухонний комбайн, можна використати шатківницю. Висипаю її зразу у велику ємність, у мене це така чугунна кастрюлька. Додаю приблизно 1 стакан води і відправляю її на плиту та починаю тушкувати. Моркву також натираю на терку, а цибулю нарізаю півкільцями. На сковорідку наливаю рослинну олію та обсмажую там цибулю до золотистого кольору. Тим часом до капусти я додаю сіль, гарненько її перемішую, і так вона буде краще тушкуватись, так як пустить свій власний сік. Цибулька стала в мене вже більш такою м'якою та золотистою. Можна відправляти її до капусти. Те ж саме мені потрібно зробити з морквою. Обсмажити її до м'якості та золотистого кольору, а потім відправити до капусти. Доки я обсмажую овочі, капуста не перестає тушкуватись, вона постійно стоїть на маленькому вогні. Наступним етапом я обсмажую грибочки і також їх відправляю до капусти. У мене це білі гриби, можна взяти будь-які, які ви любите. Або краще сказати, яких назбирали у лісі. Тепер можна заправляти все за смаком. Я додаю цукор та соус кетча. Можна замінити на кетчуп або томатну пасту. Просто кетча мені подобається найбільше. Додаю чорний мелений перець, вливаю оцет та 2-3 лаврових листочки. Все гарно розмішую.
Проварюю таку солянку ще хвилин 10, і вона буде готова. Обов'язково все куштую на смак, якщо мені чогось не вистачає, чи солі, чи сахару, чи кислинки, обов'язково додаю. Мене ж все влаштовує. А точний рецепт з інгредієнтами буде в описі під відео. Загальний час приготування солянки 1 година і буде все готово. Далі її розкладую по стерилізованим баночкам і закатую стерилізованими кришечками. Гарячі баночки перевертаю, щоб вони постояли, охолонули. Далі відправляю їх на зберігання в прохолодне темне місце. У мене це погріб. Там вони будуть чекати свого часу. Така солянка виходить справді дуже смачною, і в нас така баночка <laughs> за один раз, скажімо так, закінчується. З'їдається вона дуже швидко. Можна подавати на святковий стіл або доповнення до будь-якого гарніру. А ще її можна використовувати як начинку для пиріжків. Готуйте з задоволенням!